Загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. Він героїчно виконав бойове завдання на літаку F-16, застосував весь комплекс бортового озброєння та збив сім об'єктів. Під час ураження останньої цілі літак Максима зазнав серйозних ушкоджень і почав втрачати висоту. Він відвів машину від міста, але катапультуватися не встиг. Спас життя багатьох цивільних. Мама загиблого льотчика Джуса розповідає.
Макс, хлопець зі сталі, завжди прагнув бути найкращим, найкраще боронити Україну. Це був суперінтелект групи, чудовий айтішник. У нього були великі міцні крила, велика відповідальність, велика відданість справі. Він мав би стати маршалом авіації.
Устименко був однокурсником Джуса, який загинув 2 роки тому під час авіакатастрофи. За останні місяці це вже четвертий втрачений F-16 у складі Повітряних сил України та третій загиблий пілот цього типу літака. Українські льотчики щодня ризикують життям, захищаючи небо України та право українців на мирне життя. У Максима залишився чотирьохрічний син. Вічна пам'ять захисникам.